Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, як завжди. Ну що, люди, були у нас і сніги, були і заморозки, був і лід. Розтало, розтало, знову температурка плюс три, плюс п'ять, а значить, можна виїхати на риболовлю. Сьогодні буду пробувати ловити рибку на флетфідер, як завжди. Попапи, вафтерси, все розкажу, все покажу, на що буду рибалити. Забігаючи наперед, хочу сказати, одного вже коробчука я зловив. Так, тільки приїхав, буквально закинувся. Може співпадіння, може я йому в рот попав, не знаю, але ще навіть не встиг налаштувати камеру, а вже була перша клювачечка. Так що, приємного вам перегляду, а ми рибалити. Вперед! Ну що, друзі, розказую і показую. Значить, оцей весь сьогодні арсенал я буду використовувати. Ну, намагатися, по крайній мірі. Значить, що по техніці, що по тактиці, значить, у нас на один флетфідер будуть стояти десять-дванадцять, отакі от крупні приманочки. Оце, оце, оце африканська мушка. А на другий буду ставити мільчі приманочки, восьмиміліметровки отакі, покемончики, веселка, вафтерси шість на десять, ананасик, шовковиця, кальмарчик. В общем, як бачите, вибрати є що, африканська мушка, вісімка також. Оце все буду намагатися сьогодні ловити. Не знаю, як що клюватиме, на що вийде. Ну, буду пробувати, усе буду пробувати. Отак от. Друзі, що по пельчику, значить, двохміліметровий від Карпелова, від Віталіка. Дуже гарний пельчик, я його використовував весь цей сезон. Нарікань ніяких нема, просто бомба. За свої кошти взагалі пельчик просто супер. Отакий от двохміліметровка. Він іде трьохкольоровий, гарний пелець, гарно розкисає, все як положено, в топтушечку заминається відмінно, тому рекомендую. Отак от. Так, ну що, друзі, не вспів розложитися, буквально поставив перший фідер, поставив другий фідер. Три хвилиночки минуло. Отакий от красень коробчук клюнув. Ну це хороший, це такий кіло сімсот, кіло вісімсот. Гарний коропевич, такий помаранчевого кольору насиченого, красунчик, просто красунчик. Взяв на дванадцятий вафтерс амінокриль Тайгернут від Трініті. Чудова рибка, я ж кажу, ще не вспів навіть обладнання поставити. Три хвилинки минуло, може й дві навіть. Тільки закинувся зразу з льоту у рота йому, наверно, попав просто у рота. Гарний такий кабаневич зараз. Відпустимо, відчепимо, хай рибка пливе і радує нас далі своїми клюваками. Ну а так от, люди. Все, рибалю далі. Так, друзі, є. Ну, щось невеличке, щось малесеньке.
Щас подивимося. Ну щось перве попросилося. Да, прийшлось підождать. Щось брьохається там, ну видно мелкий. Мелкий, видно, коробчучок невеличкий. Такий вообще диден... дитинчатко. Щас подивимося. Да. А, це навіть не коробчучок, це навіть густерочка, люди. Ну, отак от, бачите, перша рибка, яка до нас прийшла, густерка. Щас вам покажу. Так. Ну, густера, звісно, гарна, конечно, тут скривати нічого я не буду в этом плані. Густерка довольно приятна така, як бачите самі. Взяла на шовковицю кальмарчик Вафтер шість на десять. Той, що у мене завжди працює. Ну, така от густерочка, от дивіться, ще, бачите, хтось її хватав. От представте. Отаку густеру намагався зловити тут якийсь хижак. Не знаю, що це таке воно було, але факт залишається фактом. Ну, а так, грудень місяць, рибка потрошечку клює. Будемо чекати, звісно ж, на коропа. Ну і від другої рибки теж не будемо відказуватися. Надо вже розуміти, що немає місяць, а середина грудня. Поэтому, поэтому отак, випускаємо рибку. Хай вона пливе далі. Вона нам не потрібна. Все, пока-пока. Ну а ми рибалимо далі, друзі.
Так, друзяки, ну ще одну рибку спіймав. Поки камеру включив, короче, не включилася вона у мене з першого разу. От такий от лящик. Красавчик. Зважили тільки що його кілограмчик. Кілограмові лящі. Дивіться, все як положено, за нижню губу. дванадцятиміліметровий амінокриль з тигровим орешком. Отакі от красунчики, лящики. Прокльовують теж на цій рибалочці. Дуже, дуже рибка приятна, радує. Хоч і холодно, трошки підзамерз, но то не страшно. Коли ловиться така риба, завжди тепла. Не забувайте, звісно ж, за вподобайки, за лайкосики. А ми будемо далі ловити рибку.
Так, друзі, єсть іще. Іще хтось забажав. Ага, щось іде. О, даже сопротивляється. Нічого собі. Якби ще не пилорама, та що ззаді верщить, вообще було б ідеально. Ну, щас подивимося, щас подивимося, люденьки. Сопротивляється довольно непогано.
Зараз подивимося. Я вже стільки приманок переміняв, я вже, якщо чесно, не помню, на що тут й стояло. Ну, зараз глянемо. Да, коробчучок. Невеличкий, звісно, але приємний, приємний. Приємний, почищений. Дружочок, щас. Щас підсачечку заведем. Опа. Є, друзі. Сейчас вам все покажу. Сейчас вам покажу. Вот такий ось малючок, коробчучок. Ну, грамчиків, наверное, сімсот-вісімсот. Взяв на шовковицю кальмарчик, як бачите. Та полеж ти трошки, боже. Бачите, та полеж, кажу, ти трохи. Взяв за самий край, за саму губочку, бачите, єле-єле впилося, ось, все. І випало. Отакий от малючок, красавчик. Ну да, такий грамчиків сімсот-вісімсот навіть аж. Хорошенький, хорошенький коробчук. Грудневий, грудневий коробчук. Зимовий вже. Зимовий коробчучок. Ну, хорошенька рибка, непогана така относительно. Хороший, хороший пойдет. Ну все, випускаємо тоді рибку, значить. Хай вона пливе, як я завжди кажу, приходь до нас в наступний раз. Отак от. Все, пока-пока. Ну а ми, люди, рибалимо далі. Ну що, друзі, отак і минув мій риболовний день. В общем, все, що мог, те спіймав. Рибка є. Рибку вам показав, навіть у грудні, як самі бачите, і коробчук прокльовує, і лящик прокльовує, і густерка клює. Все чисто на попапи, на вафтерси. Не ставив я там ні черв'яків, ні опариків, нічого. Тобто, ну, рибка трошки відзивається, відгукується. Не забувайте за вподобайки, не забувайте за підтримку. А ми вам будемо за це дуже вдячні. Все, тоді, значить, не прощаємося, сезон ще не закриваємо. Всім па-па!